Человек, который купил квартиру, он ему принадлежит площадь, которая внутри. Есть балансодержатель ЖЭК. Соответственно, если ты меняешь какую-то часть фасада, лепишь туда кондиционер или балкон, то даже чисто с юридической стороны ты должен обратиться к балансодержателю, предупредить его, там, получить разрешение. Ну, к сожалению, у нас в стране никто этого не делает. Думаю, это хороший прецедент для того, чтобы все работы, которые рисуются, либо Министерству культуры Украины, либо городу принять их на какой-то баланс, как, как некое национальное достояние. Ну, или достояние города, культурное. Но мы только готовим этот пакет документов для того, чтобы все работы передать на баланс. Если город их примет на баланс, их можно будет в перспективе обслуживать. Там, если где-то подкрасить, докрасить, еще что-то. Ну, человек видит готовую картину. У него есть выбор э, у себя на балконе повесить этот кондиционер или испортить весь рисунок. Но он почему-то выбирает испортить рисунок. Как есть выражение, что можно человека вытащить из села, но село из человека не вытащить. Вот примерно это к этому случаю относится.
Ну, насправді це не тільки прецедент е, взагалі відношення до м- муралів як витвір мистецтва публічний, а також це є дуже важливе питання, яке піднялось в суспільстві. Що робити взагалі з кондиціонерами на фасадах будинків, з пластиковими балконами, які потворять е, вигляд, е, особливо в історичній частині міста. Якраз е, сьогодні ми ще раз нагадали про те, що, власне, ви в своїй квартирі робите все, що ви собі забажаєте. А якщо ви вирішуєте, що зробити на фасаді, то існує паспорт фасаду, і існу- якщо ви робите якісь зміни, потрібно отримати дозвіл. Врешті-решт, якщо ви навіть якийсь балкон встановлюєте, от треба розуміти, що це додаткове навантаження на фасад, і це може призвести навіть до небезпечної ситуації. В випадку мурала ми розуміємо, що Це дійсно витвір мистецтва сучасного. І художник його дарує для міста, для того, щоб це було красиво. Я думаю, що треба взагалі переглянути дійсно, як можливо, як витвір мистецтва поставити на баланс, чи це має бути архітектура, якусь окрему програму взагалі розробити. Бо дійсно багато є е, бажання у деяких мешканців, які не розуміють сучасного мистецтва, або утеплити після того там певну частину, або, от, як ми бачимо, кондиціонер. Але ж ми всі цим займаємось для того, щоб людям дати красу, жодних бюджетних коштів на це не використовують. Ну, врешті-решт, це треба поважати, що хочуть зробити сірі квартали, зробити якось красивішими, щоб вони мали якусь особливість. Якщо ви, власне, вирішили собі самостійно зробити якісь там рокіровочки, то це штраф. І в даному випадку був мешканцю наданий припис, і якби не було демонтовано кондиціонер, він би отримав штраф тисячу сімсот гривень. І коли ви вирішили, що вам потрібно там кондиціонер, то ви врешті-решт подумаєте, що це взагалі публічний простір і не можна взяти і робити те, що вам заманеться. Тобто багато хто неправильно трактує взагалі демократію, як те, що ти робиш все, що тобі заманеться. А насправді це якраз обмеження, коли твої права закінчуються там, де починаються права іншої людини.